Вітаю, друзі! Українці без світла, а уряд буде експортувати електроенергію до Молдови. За хвилину подробиці, а поки підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше, знати правду, для того, щоб разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, погнали! Уряд погодився і Енергоатом український погодились продавати надлишки електроенергії в Молдову. Ви скажете, які можуть бути надлишки? Ми сидимо без світла. Насправді надлишки в атомній енергетиці дійсно бувають, і їх не знають, куди скидувати. І, звичайно, зручно їх продавати. До сьогоднішнього дня, до останніх подій, до того, як Україна вустами Зеленського почала сварити Словакію, електроенергію надлишки скидували туди. І домовленість була така. Ми скидуємо, продаємо електроенергію через Словакію на європейський ринок, на ринок Європейського Союзу, а у відповідь Європейський Союз, та сама Словакія, в випадку критичної ситуації в нас перекидають електроенергію нам, ми купуємо у них. Тобто, по факту, по факту, це була взаємовигідна гра для Європейського Союзу, ну і для воюючої України. Ви скажете, а що ж не так з Молдовою? А з Молдовою не так те, що вона не є учасником ринку електроенергії Європейського Союзу. Вона не входить в Європейський Союз і, відповідно, її енергосистема не прив'язана до Європейського Союзу. Продавати електроенергію Молдові можна, але це продаж в одні ворота. Коли виникне критична ситуація, ми посварились з Словакією. Чи дасть Словакія нам зараз електроенергію після того, як по нашій вині не буде транзиту газу російського в Словакію? Не знаю. Угорщина, та сама ситуація. Польща. У нас не прості, а дуже складні стосунки останніми роками з поляками, і в тому числі завдячуючи недалекоглядній політиці нашого Офісу президента. Залишається Румунія, пов'язана з Молдовою. І я сподіваюся, я сподіваюся, що електроенергію, яку ми будемо продавати Молдові, в випадку необхідності нам компенсують з Румунії. Ну і наостанок.
Продавати, звичайно, надлишки можна, вони бувають. Коли е, атомні станції ж ти не зупиниш, вони генерують електроенергію, а е, споживач не споживає той кількості, яка е, напрацьована електроенергії. А електроенергія – це ж не вода, не борошно, не пісок, ти його в відро не, не насипеш її і не поставиш, щоб почекала до завтрашнього дня. Е, В той же час, знаючи наших бариг, зелених бариг, щоб цей схематоз не переріс те, що українці будуть сидіти без світла, а вони будуть набивати свої кишені за рахунок продажу електроенергії Молдові. Таке також може бути. І це потрібно контролювати, і ми будемо робити це разом з вами. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами маємо зробити нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.